Я спускаюся в метро. В цей момент знизу вверх мені назустріч починає підійматися мужик. Мужик такий, років п'ятдесят, він з тростиною, і в нього прям очевидно тяжка сумка. Бо він свою сумку по кожній сходинці так от поступово підіймав. Я ж думаю, я то спішу, мені то відверто і, ну, все одно, але я маю зробити правильний моральний вчинок і маю його запитати. Я ж підходжу, знімаю навушник, кажу: доброго дня, можу вам допомогти? Він каже: я сам можу. Я думаю, <laughs> ну і піздуй, гордий хуй. Нічого собі. Кажу йому: ну і чудово, іду собі. Іду, і через десять кроків розумію, що він сказав не я сам можу, а якщо можна. І я стою такий, блядь! <laughs> Я просто одразу в голові уявив, як це виглядало в його очах. Уявіть себе на його місці. Ви йдете, думаєте, яка тяжка сумка, хоч би хто поміг взагалі. Спускається якийсь молодий чоловік, каже, можу вам допомогти? Ти думаєш, ну що, я буду змушувати людину, ну якщо можна. І він такий, чудово, пошов нахуй!